Отже, про те, що буде відбуватися з цінами в осяжному майбутньому, як мінімум цієї осені та зими, далі говоримо з нашим е, наступним співрозмовником. Це Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Вітаємо вас.
Доброї ночі вам, пане Олександре.
Доброї ночі.
Е, Олександре, як ви відчуваєте зростання цін? Особисто ви?
В сюжеті, в сюжеті було правильно сказано, що кожен із цих видів продуктів, який був названий, він підлягає своїм особливостям. Є певний ряд чинників, і до вашого питання, так, на собі я теж відчуваю, що кожен із цих продуктів, їхні, його ціни змінюються по-різному, але загалом досягається та динаміка, яку нам сьогодні дає Нацбанк. Сьогодні Центральний банк України показує інфляцію на рівні приблизно одинадцять відсотків у річному вимірі, що є нижче, ніж минулого року. Тому ми бачимо, що в двадцять третьому році ціни зростають нижчим темпом, ніж у двадцять другому. Як точно бу-, якою точно була динаміка восени і взимку, ми сказати поки що не можемо, тому що є багато факторів. Економіка перебуває у стані серйозної невизначеності через повномасштабну війну. Ми не знаємо, наскільки серйозними будуть ті самі відключення електроенергії, як, якщо будуть російські бомбардування. А якщо вони будуть, ці відключення, то відповідно бізнес буде нести збитки, будуть підвищуватися витрати і відповідно підвищуватимуться ціни, в тому числі на продукти харчування. Ми бачимо, що сьогодні є такі два великих сегменти ринку. Це, по-перше, великі виробники, які намагаються постачати приблизно стабільний рівень пропозиції на ринок. А є приватні домогосподарства, малі фермери, яких також багато, але у них багато чого залежить від сезонності. Наприклад, влітку вони можуть поставити на ринок більше товару, ніж вони це можуть робити восени чи взимку. Тому за рахунок таких сезонних коливань, за рахунок коливань попиту і пропозиції, і буде, мабуть, таке підвищення цін на осінь-зиму, а потім вони або повернуться до попереднього рівня, або залишаться такими ж.
Пане Олександре, будь-який товар до споживача потрібно довести. А наскільки підвищаться ціни у зв'язку з підвищенням акцизу, точніше поверненням акцизу і поверненням ен де ес на паливо?
Так, це, це хороше питання. Зазвичай, як ми знаємо з економічної теорії, ціна, вартість того податку, який накладається, або в цьому випадку він повертається до виробника, вона переходить на споживача. Тобто виробник намагається на величину цієї надбавки підняти, підняти ціну, перекласти її на того, хто є кінцевим споживачем. Тому, звісно, будемо очікувати, що ця, ця ціна підніметься, але вона, це не буде серйозне фундаментальне підвищення, яке пов'язане із економічним занепадом, із скороченням економіки, як, як це ми бачили минулого року. Цього року тренд буде значно більш помірним, тому боятися, що буде різке підвищення, нам, нам не варто, але все ж таки підвищення буде.
Олександре, а як ви вважаєте, чи є якісь підстави очікувати, що після української перемоги ціни повернуться до, до воєнних е, показників?
Знову ж, в економічній теорії є такий, так, такий цікавий ефект, називається ефект храповика. Він полягає в тому, що ціни, як правило, вниз не йдуть. Якщо ціни вже піднялися, то вони, ймовірно, або, або будуть на, на тому самому рівні, або будуть зростати і далі. Тому що виробникам невигідно взагалі знижувати ціни на свою продукцію, тому що вони хочуть заробляти більше. Звісно, є такі сценарії, що ціни можуть знижуватися, якщо, наприклад, падає попит або пропозиції стає на ринку так багато, що просто виробники змушені знижувати ціну для того, щоб можна було продати цей товар. Однак стверджувати, що ціни можуть піти вниз, не варто, зокрема тому, що в нас суттєво змінився курс гривні, він тепер замість двадцяти дев'яти гривень за долар, як це було в двадцять другому році, тепер тридцять шість п'ятдесят сім. Стверджувати, що гривня зміцниться, мабуть, мабуть, не варто, швидше за все її будуть намагатися тримати стабільною, тому будемо сподіватися, що ціни просто не будуть зростати серйозно, а те, що вони, а те, що вони впадуть, можливо, не набагато.
Пане Олександре, до речі, щодо долара, а що відбувається на валютному ринку? От ще тиждень тому долар можна було купити за тридцять сім гривень сорок або тридцять сім п'ятдесят, а вже кілька днів поспіль, два чи три, за долар просять тридцять вісім двадцять, тридцять вісім двадцять п'ять.
Тут ми бачимо незначні коливання. Це не, це не такі коливання, які були ще рік тому, коли долар на готівковому ринку серйозно різнився в ціні від того долара, який був зафіксований Нацбанком. Сьогодні у нас така сталася річ, як скасування зернової угоди, так званої, що призводить до втрати Україною певної частки валютної виручки. Нам ця угода, те зерно, яке і інші товари, які перевозилися Чорним морем, воно нам приносило приблизно один мільярд доларів на місяць. Зараз цих, зараз ці суми суттєво зменшилися, через що існує дефіцит, існує збільшений попит на валюту, а якщо збільшиться попит, пропозиція не, не змінюється, відповідно зростає ціна. Тому будемо, будемо сподіватися, що ми знайдемо інші шляхи продажу наших товарів, можливо, через, через територіальні води наших сусідів Румунії, Болгарії, Туреччини. А ще ми чули, що Румунія пообіцяла, що дозволить перевозити свої території великій кількості наших товарів, тому це нам допоможе відновити баланс на валютному ринку, хоча зараз він е, є, е, зараз ситуація відносно стабільна, зокрема завдяки тому, що Нацбанк наростив резерви, зараз там приблизно сорок два мільярди доларів золотовалютних резервів, якщо є рекордним показником, і за рахунок цього Нацбанк здатний тримати гривню на стабільному курсі.
Дякуємо вам за вашу експертизу. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами на прямому відеозв'язку.